Шановні депутати, шановні присутні, будемо розпочинати роботу. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих бійців, наших героїв та цивільного населення від рук російських фашистів хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, на сьогоднішньому засіданні буде використовуватися електронна система «Рада Голос». У разі повітряної тривоги ми спускаємося у сховище, де будемо голосувати поіменно. Загальний склад депутатів Сновської міської ради налічує 26 депутатів, 25 з яких мають мандат. На сьогоднішньому засіданні присутня 16 депутатів, тобто більшість від загального складу міської ради. Сьогоднішнє 36-те засідання має, вибачаю, 39-те засідання повномочно приймати рішення. Прошу зареєструватися в електронному вигляді. 16. Все, дякую. Шановні, 16 в електронному вигляді, тобто наша позачергова 39-та сесія правомочно приймати рішення, оголошую засідання сесії відкритим.
Згідно статті 38 регламенту роботи Сновської міської ради пропоную наступний регламент для сьогоднішньої роботи. Доповідь до 5 хвилин, співдоповідь до 3 хвилин і пропозиції до 3 хвилин. Чи є інші пропозиції? Прошу голосувати. За 17 прийнято. Дякую. Дякую. На сьогоднішньому засіданні присутні заступник міського голови Сілінок Сергій Володимирович, секретар міської ради Карпенко Володимир Миколайович, виступаючи з питань порядку денного. На сьогоднішню сесію виноситься 7 питань. Прошу питання прийняти, пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. За 17 прийнято. Дякую. Шановні, чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного? В зв'язку з тим, що пропозиції не надійшли, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятим в цілому.
На сьогоднішнє засідання виносимо 7 питань та різне. Питання розглянуті та затверджені до та рекомендовані та затверджені дня профільними комісіями. Були розіслані на ваші електронні пошти, розміщено на офіційному сайті міської ради. Проекти рішень зараз в планшетах, які у вас знаходяться на руках. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про внесення змін до рішення Сновської міської ради від 22.12.23 року за номером 10-29/8 про бюджет Сновської міської територіальної громади на 24 рік. Погоджена та рекомендована до затвердження бюджетної комісії. Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу, прошу.
Шановні депутати, шановні присутні, проєкт рішення про внесення змін до бюджету на 2024 рік містить одну зміну. Справа в тому, що в кінці 2024 року було прийнято розпорядження Кабінету міністрів України від 26 грудня 2024 року номер 1323, згідно якого нашому бюджету надається субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Ці кошти надійшли 30 грудня у сумі 701 тисяча 300 гривень. За погодженням постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку вони були спрямовані розпорядженням міського голови від 30 грудня 2024 року номер 242 за цільовим призначенням. Треба внести цю зміну остаточну в проект рішення про бюджет на 2024 рік. Пропоную проект рішення підтримати.
Шановні, є питання? Прошу голосувати. За 17 прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Сновської міської ради від 24.12.24 року за номером 4-38/8 Римська про бюджет Сновської міської територіальної громади на 25 рік. Ліна Георгіївна, прошу.
За час, що минув від сесії від 24 грудня, відбулися наступні зміни у бюджеті нашої громади. Значить, збільшується дохідна частина бюджету на суму 3 мільйона 852 тисячі 200 гривень. У кінці 2024 року Кабінетом міністрів України прийнято три постанови, згідно яких нашому бюджету надаються субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1519 деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році бюджету міської територіальної громади спрямовано відповідну субвенцію в обсязі 98 тисяч гривень.
У меня сессия, вибачаюсь, перезвоню.
Зміни розглядалися на засіданні виконавчого комітету від 21 січня 2025 року. За цільовим призначенням вони спрямовуються управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту. Надалі, згідно наказу, розподіляються на автономні заклади управління освіти і спрямовуються на виплату заробітної плати з нарахуваннями педагогічному персоналу у сумі 98 тисяч гривень. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 31.12.2024 року номер 1554 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році бюджету міської територіальної громади спрямовано відповідну субвенцію в обсязі 760 тисяч 800 гривень. Зміни також розглядалися на засіданні виконавчого комітету 21 січня 2025 року. За цільовим напрямком вони спрямовуються на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти базове предметне навчання за очною формою з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Забезпечено співфінансування з місцевого бюджету. Такі умови використання цієї субвенції в сумі 84 тисячі 536 гривень. Також, відповідно до наказу управління освіти, вони будуть розподілені на автономні заклади управління освіти.
Згідно постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1515 деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти бюджету міської територіальної громади спрямовано відповідну субвенцію в обсязі 2 мільйона 993 тисячі 400 гривень, які спрямовуються на відповідну бюджетну програму на виплату заробітної плати з нарахуваннями педагогічному персоналу у сумі 2 мільйона 993 тисячі 400 гривень. Є нагальна необхідність направлення залишку коштів спеціального фонду по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, що утворився станом на 1 січня 2025 року, згідно висновку фінансового відділу, у сумі 701 тисяча 300 гривень за спеціальним фондом, які пропонується спрямувати на відповідну бюджетну програму Управління освіти, сім'ї, молоді та спорту 061 14 03 забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. Також у зв'язку з виробничою необхідністю пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників загального та спеціального фондів бюджету. А саме пропонується зменшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді по бюджетній програмі будівництва об'єктів житлово-комунального господарства, по об'єкту бюджету розвитку будівництва водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Преображенська, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною за вказаною адресою на суму 102 тисячі гривень, зменшити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку на суму 102 тисячі гривень та збільшити асигнування загального фонду бюджету по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту для Сновського ліцею номер 1 по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 102 тисячі гривень на проведення поточного ремонту частини електричних мереж із встановленням генеруючої установки як заходу з енергозбереження. Дякую за увагу. Пропоную проект рішення підтримати.
Шановні депутати, є питання до зазначеного проекту рішення? Прошу голосувати.
За 16.
Я сбой произошел.
За.
За.
Голосували за. Так?
Ми записуємо протокол.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Ліна Георгіївна. Шановні, переходимо до розгляду блоку комунальних питань з 3 по 7. <clears throat> Питання розглядалися профільною комісією та рекомендовані до затвердження. Пропозиція, слухаю вас.
Шановні депутати, питання з 3 по 7 було розглянуто на постійній комунальній комісії, спорних питань не було. Там є питання з військовими, так що рушати його не можна, так пропоную проголосувати блок.
Шановні, ставлю на голосування пропозиції голови комунальної комісії. Прошу голосувати. Хто за те, щоб проголосувати блок? Пропозиція прийнято. Чи є зауваження, пропозиції щодо проектів рішення з 3 по 7? Нема. Ставлю на голосування проекти рішення з 3 по 7. Прошу голосувати. За 17, одноголосно рішення прийнято. Таким чином, всі питання вичерпані. Переходимо до різного. Перше. Про роботу депутатського корпусу Сновської міської ради, виконання програми сприяння виконанню повноважень депутатами Сновської міської ради та про хід виконання рішень Ради у 2024 році. Овдієнко Наталія Володимирівна, секретар міської ради, прошу.
Шановні депутати, шановні присутні, коротенько я ознайомлю вас з інформацією про роботу депутатського корпусу міської ради. Загальний склад депутатів нашої ради – це 26 депутатів. На сьогоднішній день визнано і протягом звітного періоду 2024 року було визнано повноваження 25 депутатів. Протягом 2024 року продовжували працювати чотири депутатські фракції від політичних партій: «Рідний дім», голова Наталя Михайлівна Дубненко, «Наш край», голова Володимир Григорович Гордюк, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», голова В'ячеслав Іванович Матвієнко, «Слуга народу», голова Батюк Ігор Володимирович. Діяла депутатська група «Сновщина», голова Павло Васильович Солодовник. За звітний період було припинено депутатські повноваження двох депутатів, це Васяновича Дениса Анатолійовича і Тютюнника Павла Олександровича, за їх особистою заявою. Натомість було визнано повноваження депутатів Бодяка Михайла Миколайовича та Сергійко Раїси Петрівни. Головною формою роботи депутатів є сесійна діяльність. Протягом 2024 року було проведено 9 сесій міської ради, 9 пленарних засідань. Явка депутатів на сесійні засідання склала 67%, у минулому році це був 71%. Середня явка – це 17 депутатів на сесію, в порівнянні з минулим роком було 18 депутатів. На це є ряд об'єктивних причин. Одна з них – це те, що четверо депутатів нашої міської ради нині боронять нашу державу в лавах Збройних сил України і через це не мають змогу постійно відвідувати депутатські засідання. Жодного засідання за 24 рік не пропустили депутати Наталія Михайлівна Добненко, Раїса Петрівна Сергійко, Станішевський Сергій Вікторович. Лише по одному засіданню пропустили депутати Авдієвська, Аніщенка Сергій Валентинович, Семенок Сергій Олександрович. На пленарних засіданнях депутатами було ухвалено 290 рішень за 24 рік. Всі ці рішення були оприлюднені на сайті і знаходяться, занесені до журналу реєстрації, знаходяться виконані або знаходяться на стадії виконання. У 2024 році в міській раді працювало 57 програм соціально-економічного розвитку нашої громади з різних сфер, під які депутатами виділялися кошти. Одна з цих програм – це програма сприяння виконанню повноважень депутатами Сновської міської ради, на виконання якої було виділено 260 тисяч гривень. Відповідно до заяв депутатів, у 2024 році найбільше коштів було направлено на управління освіти, сім'ї, молоді і спорту, за що Лариса Олександрівна дякує всім депутатам. Це 105 тисяч 400 гривень. Для благоустрою старостинських округів було відправлено 51 тисяча гривень. Решта були направлені для потреб лікарні, для ремонту адмінприміщень старостинських округів, для надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, передплата періодичного видання газети «Промінь», розвиток Православної церкви України в місті Сновськ і зміцнення матеріально-технічної бази ЦНАПу. Протягом року 230 тисяч гривень було використано за напрямками використання депутатських коштів. Невикористаними залишилися 30 тисяч гривень по управлінню освіти, сім'ї, молоді і спорту за напрямком використання зміцнення матеріально-технічної бази Сновського ДЗОВ «Дружба», ремонт системи опалення. Це кошти депутатів Батюка Ігоря Володимировича, Гордюка Володимира Григоровича, Сергійко Раїси Петрівни, Шуляка Ігоря Сергійовича. Кошти були не використані у зв'язку з тим, що рішення сесії було прийнято 12 грудня, і управління освіти за короткий період до кінця бюджетного року не змогло знайти підрядника, який би погодився виконувати роботи за такий короткий термін. Ці кошти були в повному обсязі повернуті до бюджету громади, і я думаю, що ми з Ларисою Олександрівною будемо шукати способи в цьому році, як можна виконати це побажання депутатів за бюджетний кошт.
В міській раді продовжувало функціонувати 4 постійні депутатські комісії. Було проведено 42 засідання постійних депутатських комісій, 3 засідання голів депутатських фракцій та голів постійних комісій міської ради. Жодного засідання за 24 рік не пропустили депутати Аніщенко Сергій Валентинович, Невмовенко Володимир Іванович, Сергійко Раїса Петрівна, Станішевський Сергій Вікторович. Протягом року було опрацьовано 50 офіційних звернень депутатів міської ради, які більшість з них стосувалися в основному використання депутатських коштів. Я від себе особисто хочу подякувати кожному з вас за вашу свідому громадянську позицію, за те, що ви знаходите час, відвідуєте комісії, сесії, допомагаєте приймати правильні рішення. Спасибі вам велике за вашу роботу, шановний депутатський корпус.
<clears throat> Шановні депутати, теж хочу приєднатися до Наталії Володимирівни і подякувати вас за активну вашу депутатську позицію, громадську позицію, за взаєморозуміння, за те, що ми тут приймаємо правильні рішення, які йдуть на благо нашій Сновщині. Дякую. Наступне. За дорученням юридичного відділу хочу наголосити, що, шановні депутати, не забудьте, будь ласка, до 1 квітня заповнити декларацію за 24 рік. До 1 квітня. Час ще є, але час минає дуже швидко і треба бути готовим для того, щоб вчасно подати декларацію. Шановні, таким чином всі питання порядку денного 39-ї сесії позачергової. Теж хочу подякувати, що ви зрозуміли і зібралися на сьогоднішню позачергову сесію, бо дуже важливі питання ми на неї сьогодні розглядали і прийняли рішення. Чи є бажаючі виступити, зауваження щодо ведення сесії? Оголошую засідання сесії закритим.
Дякую, до побачення.